А зараз поговоримо про наслідки масованої атаки. Наша колега Анастасія Бучинська зараз перебуває у Святошинському районі столиці, де був приліт уламків у житловий будинок. Анастасія, ми тебе вітаємо, бачимо. Розповідай, будь ласка, що з місця події тобі вдалося дізнатися.
Так, вітаю студію. Зараз я перебуваю у Святошинському районі міста Києва, і саме позаду мене ця новобудова, недобудована, куди був приліт уламка ракети. На щастя, ця будівля недобудована, тож і загиблих та постраждалих немає. Тільки що тут відбувалася ліквідація наслідків ракетної атаки. Були, приїжджали піротехніки та поліція, грузовиком вивозили, вивезли величезну кількість уламків, а також було повідомлення про те, що на території ураження знайшли нерозірваний боєприпас, тож евакуйовували всіх місцевих жителів, всіх жителів з будинків, які тут поруч, а також тут є і дитячий садок, звідки евакуйовували дітей та вихователів. На щастя, дуже швидко справилися піротехніки, забрали боєприпас і наразі вже забрали і огороджувальну стрічку, і людям дозволили повернутися у свої домівки. Також хочу зазначити, що тут працює достатньо багато, працювало багато поліцейських, і пожежа також була на даху будівлі, коли був, коли було ураження уламком ракети. Його площа складала тридцять квадратних метрів, і, як нам повідомили у Де Ес Ен Ес, її достатньо швидко ліквідували. Я ж хочу нагадати, що сьогодні була масована ракетна атака е, за останній час. Е, як повідомили у повітряних силах, е, вдарили по Україні е, кін-, е, ракетами Ес триста, е, балісти-, балістикою і іншими боєприпасами. Е, на щастя, вже все завершилося, але подібна атака була і минулоріч, також напередодні Нового року. Я ж передаю слово студії.
Так, так, Настю, дякую. Пам'ятаємо, минулого року тридцять першого грудня, саме прямо в переддень святкування завдали атаки. Якщо ти спілкувалася, можливо, з місцевими мешканцями, з перехожими, і що вони говорили, наскільки було гучно, чи спускалися вони в укриття, чи в своїх домівках перечікували повітряну тривогу?
Ми спілкувалися з мешканцями міста, вони розповідали, що чули вибухи. Ми могли навіть і побачити в телеграм-каналах те, що дехто публікував з верхніх поверхів відео прильоту. На жаль, цього робити не можна, але, як бачимо, люди деякі не боялися і сміливо все ж таки це публікували.
Але з тими, з ким я поспілкувалася, більшість все ж таки не знали, що був приліт саме в цей будинок, що саме це була територія ураження. Навпаки, перепитували у нас, чи все вже зараз безпечно, чи все добре, чи можна надалі тут перебувати. Тож, мені здається, насправді їх це, так сказати, обійшло. І я дуже, чесно кажучи, рада, що обійшлося без постраждалих і без загиблих саме в цьому районі.
Дякую тобі, Настю, за інформацію детально, що розповіла, що там станом на зараз. Анастасія Бучинська, наша колега, розказала про приліт уламків у Святошинському районі, про те, що, на щастя, там принаймні обійшлося без постраждалих.